Це програма «В об'єктиві». Мене звуть Ярина Матвіїв. Ми продовжуємо говорити про те, як склалася доля майданівців після того, як з тих трагічних подій пройшло вже два місяці, рани гояться, але багато хлопців досі знаходяться в лікарні, і як йде розслідування цих злочинів проти людяності, які були в Києві вісімнадцятого-двадцятого лютого. Пане Олександре, і розкажіть, будь ласка, про цю свою організацію активістів Майдану «Нескорені». Це об'єдналися майданівці для захисту своїх прав, власне, про що йдеться?
Майданівці, це, я кажу, народилася ідея в лікарні, тому що дуже багато людей, друзів, я людина відкрита, і багато друзів, є знайомих, які приходили, ну, хотіли мені допомогти, але потреби такої допомоги не було, тому я перенаправляв ту допомогу іншим людям, які були в лікарні.
Угу.
Пізніше з тими хлопцями почав контактувати, почали збиратися докупи і роз-, почали розуміти, що ми самі собі повинні допомогти. І стоїть питання не в тому, що ми повинні допомогти собі там якісь соціальні закони, хоча і тут також напрямок є. Питання стоїть в тому, що ми повинні консолідувати всі зусилля свої, організувати, зустрічатися, пробувати вирішувати питання, допомагати один одному вирішувати ці питання, тому що вона один у полі не воїн. А паралельно з тим ми розуміємо, що революція продовжується. І революція, яка названа гідності, вона переходить в наступну фазу, наступний етап – революція справедливості. І третій Майдан – це буде справедливості Майдан. Не буде більше, ніж певний, можливо, зараз ідеалістичні речі говорю, але основна відмінність від помаранчевої революції, ну, точніше, одне й те саме, що ми бачимо після помаранчевої революції, бачимо зараз, що влада каже, нічого, ну, так, так нам кажуть всі, нічого не поміняється, все так все залишиться, даремно та кров, люди більше не вийдуть на Майдан. Пам'ятаєте, нам говорили, Україна не Грузія, Майдан нічого не вирішує, треба виходити. Дев'ять років ми жили в тому стані такої агонії, спокою і нічого не знали, чи вийдемо, чи не вийдемо. А тепер основна відмінність від помаранчевої революції є певна когорта людей. Це є вбиті і це є поранені. І я більше ніж впевнений, що коли ми, об'єднавшись, зможемо вийти, ми заставимо ту владу, яка б вона не була, хто би не був при цій владі, чи ця, чи наступна влада. Ніхто з нас, ніхто з влади не може нам сказати, що ми переслідуємо якісь особисті інтереси. Ми довели це на Майдані, ми довели це на Інститутській, на Грушевського, на Передовій, що ми не переслідуємо особисті ідеї, тому що, будучи під прицілом снайпера, <laughs> я не перес-, не переслідував свою мету отримати грошову компенсацію, отримати групу, стати чиновником. Ні, я йшов, щоб змінити систему. І коли я зараз е, Зіткнувшись з правоохоронними органами. Я ще є депутат районної ради в себе в Турківському районі, і єдиний з депутатів всіх районів, які є поранений в Україні. Я повернувся назад в своє, в своє село, в свій населений пункт, в район. Я зустрівся з людьми, в людей нічого не помінялося, ті самі проблеми. Дороги немає, соціалки немає. Зараз хлопці поранені повертаються додому. На них показують пальцем, що ти домігся, що олія подорожчала два рази, що бензин дорожче, що долар зріс. Хлопці зараз починаються, хлопці починають попадати в психоневрологічний диспансер. Всім хлопці в психоневрологічний диспансер потрапили. Чому? Деякі психологи, реабілітологи кажуть, тому що починається афганський синдром. І тому більше ніж певно, нам треба об'єднуватися. Всі, хто мене чує, хлопці поранені, давайте будемо контактувати між собою. Не тільки поранені, а ті, які допомагали вам, волонтери, всі докупи, помаленьку. Є структура в Києві, я знаю, що у Запоріжжі створена аналогічна структура. Без політики, без нічого. Ми повинні довести цю справу до кінця. Ніхто крім нас. Я не кажу, що тільки поранені, ніхто крім тих хлопців, які були там на Майдані, які допомагали в тилу, тільки ми зможемо довести справу до кінця. І хочу зробити заклик до влади, до тих чиновників. Хлопці, не купляйте, не купляйтеся, не продавайтеся за гроші, тому що одразу, знаю, що мені, мої побратимам, через нашу активну позицію на Майдані, зразу почали пропонувати посади. Моєму другу запропонували посаду замміністра спорту, мені запропонували посаду голови адміністрації в районі. Ми поклялися на смерті і крові наших побратимів, на нашій крові, що ми не будемо брати ні гроші, ні посади. Ми доведемо цю справу до кінця. Можливо, це звучить ідеалістично, можливо, е- вам виглядає це смішно, але повірте мені, що ми раз довели, ми доведемо це до кінця.
Чи я правильно розумію, що ви відмовляєтеся від активного, від активної участі в політичному житті країни? Тому що невдовзі будуть вибори парламентські, і люди хочуть бачити нові обличчя при владі.
Ні, ми не відмовля... Ми не відмовляємося абсолютно.
Угу.
Одним з напрямків нашої діяльності громадської організації те, що ми повинні проводити своїх людей в місцеві ради. Тому що хлопці, які довели своє, свою активну життєву позицію на Майдані, жертвуючи своїм здоров'ям і життям, бо це все відіб'ється. Ті всі антибіотики, ті всі капельниці, ті всі поранення, вони рано чи пізно дадуть своє, тому що кожен з нас відчуває проблеми чи в тому, чи іншому напрямку життя. І ми довели, і тому тим хлопцям треба бути в політиці. Будемо продовжувати ту боротьбу далі. І Майдан, третій Майдан буде, і він буде справедливий. Дякую.
Пане Ростиславе, це вже не одна така організація майданівців, яка утворюється, щоб об'єднати всіх, хто був учасниками Революції Гідності. Так, по Україні зараз майданівці об'єднуються, створюють свої спільноти для того, щоб далі щось робити. Власне, от розкажіть, вам відомо, що вже в Києві є також така структура схожа.
Так, я е, два тижні пробув в Празі. Ну, я теж учасник Майдану, був на Майдані, бачив цей запал людей, ті, хто вистояли І тридцятого листопада, от, я маю на увазі розгін студентів, і в подальші всі події в січні, в лютому. Цих людей вже не зломити, ці люди чітко знають, чого вони хочуть, і ці люди підуть до кінця, як колись, якщо провести аналогію з історичним минулим нашої країни, як, наприклад, вояки Української повстанської армії, які не за гроші, не за посади, а за краще, як це, як би це не пафосно звучало, краще майбутнє своєї землі, своєї держави і за державу. Ну, ми бачимо, що зараз якраз питання вже стоїть не тільки зміна е, ладу, не тільки зміна е, керівництва держави, бо режим Януковича, ну, можна сказати, е, формально чи, чи юридично він повалений, але зараз вже стоїть питання і встановлення нової влади, справедливої, дійсно народної, від територіальних громад. Вона повинна йти не зверху, не з Києва, не, не, не якоюсь політичною силою насаджуватися, а вона повинна йти знизу від територіальних громад сіл, містечок, міст, районів, областей і до, до гори. Ось це раз. А по-друге, ми бачимо, що зараз стоїть питання про захист цілісності нашої держави. І тому, знаючи оцей патріотичний дух і членів самооборони, і тих простих людей, які не встигли навіть записатися ні в самооборону, ні в сотні, а просто були на Майдані і виконували, я таких знаю дуже багато, і в Чехії ці хлопці поранені, важко поранені, вони ініціативні групи зі Львова. Є там такий пан Василь, дуже емоційний, такий приблизно як пан Олександр.
Обов'язково завезу.
Так, так, я вас познайомлю обов'язково. Він запальний хлопець, молодий, з прогресивними поглядами. Він мені розказував свою історію, я багато цих історій там чув, бо відвідував щодня фактично наших хлопців в трьох лікарнях в Празі. То вони не були організовані, вони структурно не входили в жодну сотню, але вони проводили дуже мобільно, активно, там, де потрібно, необхідні дії по стримуванню Беркуту, по визволенню наших хлопців, які попадали в руки чи тітушок, чи беркутівців. Вони відновлювали барикади, вони доносили, виносили поранених і вбитих тіла. Тобто хлопці самоорганізовані були. І це дійсно зараз ми говоримо про те, що свідомість змінилась у людей. Дійсно перелом прийшов в свідомості. Кожна людина вже не чекає, що хтось з Києва має позвонити, чи з області мають позвонити, чи якийсь начальник повинен складати вказівку. Людина сама відчуває в собі, що вона повинна в даний момент, чим займатися, на її погляд, що зараз, порадившись, звичайно, ну, це не обов'язково, що тільки от я егоїстично, але з своїми найближчими побратимами, що робити. Тобто зараз іде самоорганізація Ця самоорганізація повинна бути в кожного з нас. І от оці самоорганізовані люди повинні створювати нові громади, нові громадські організації, навіть, можливо, і політичні сили, чому би і ні, і нову державу вже в цілому.
Це має бути якась нова політична культура в Україні.
Так, от саме дуже, дуже правильно ви підмітили, політична культура нова, так, це нове бачення, нове розуміння.
Абсолютно
Це повинно, ну, чому нове? В Європі це розуміння є, розумієте, в Європі. Це вже, це, це ми, ми, ми не видумуємо велосипеда. В, в світі це вже все є. Розвинуті демократичні держави вже це пройшли, хто п'ятдесят, а хто сто, і хто більше років тому назад. У нас, на жаль, оце в зв'язку з тим, що ми були під е, таким, так, під совком, так, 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 пан Олександр, я якраз хотів сказати трохи іншим словом, під Радянським Союзом була нагніталася оця е, соціалістична ідеологія, радянська ідеологія.
Совком радянським.
От, е, і вона, на жаль, якраз оце вихолостила із е, свідомості людей, із е, розуму, із серця е, самозначимість і самоорганізацію кожної людини. Тобто ми всі були одинакові, піонери, жовтенятка, комсомольці, mm-hmm. всі от під, під одну гребіночку, зачесані, одягнені і строєм йшли до школи і кругом, в кінотеатр, в кульпохід, куди б не... По вказівці. От замітьте, це...
не потрібно було приймати рішення самостійно, тому що все вирішувала партія і певно була диктатура.
Так, так, не треба, так, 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 так. Так, за нас думали, ми тільки були такі сліпі виконавці. Mm-hmm. От зараз Майдан Помаранчевий почав цей процес, Майдан Гідності продовжив, Майдан, як Олександр назвав його, справедливості, певне, повинен закінчити оцей процес.
Справедливості.
Ну і чим швидше, напевне, тим краще. Це, цей процес не, не можна відкладати.
Пане Мироне, Майдан Гідності тепер в вашому серці, так, те, що ви пережили на Майдані, і, і, і ці спогади, ці переживання з вами залишаться назавжди. Ви повернулися з Києва, ви знову пройшли цю дорогу на Грушевського, яку ви пережили тоді, так, які у вас були переживання, що ви знову пережили, згадали ці події і ви привезли щось зі собою з Києва.
Так,
Розкажіть, будь ласка.
звичайно, ви знаєте, дуже важко повторяти свою хресну дорогу. По суті діла, я йшов по тій своїй дорозі до гори спочатку, по Інститутській, і потім повертався нею назад. І бачив, де хто впадав, кого вбивали. І потім ми дійшли аж до тої першої. Від першої йшли так до другої. Зараз там багато вже є барикад нових, і, і перша вже стала другою. Я ходив по тих місцях, кругом букети квітів, кругом фотографій героїв. Багатьох я знав в лице. І ви розумієте, це просто, ну, важко сказати. Я старався якось тримати себе в руках, але все одно заплакав.
Я завжди свою поїздку до Києва в будь-яких випадках я починаю із собору Володимира Великого. І так цей раз прибув о шостій годині ранку до Києва, і я поїхав у Володимирський собор, відбув там все своє і покаяння, висповідався, прийняв причастя, і батюшка мене спитав ще, каже, як у вас там, бо пару слів про Майдан було сказано. І він говорив, ви знаєте, що підійдіть зараз, ми тут дещо задумали для майданівців, підійдіть до старости Михайла Даниловича, він каже, Волиняка, такий міцний українець. Я познайомив він мене з, Волиня, з цим Михайлом Даниловичем. І він пішов в Ризницю, приїхав, був, приїхав, здається, митрополит, владика, як його, ну, православний київського патріарха.
А, можливо, Філарет.
Філарет, так, так. Він пішов і виніс з Ризниці, звітом виніс. І ось він сказав, я казав, що ми створюємо організацію і хотіли би спочатку її освятити, тому що це не буде організація якихось там змовників, чи якихось там розбишаків, чи хуліганів. Це буде спокійна організація. І от підтверджуючи слова Олександра, скажу, що це буде організація, яка буде добивати справедливості. Дуже важко в нашому суспільстві зараз організувати таку справу. Но я вам скажу, при помочі святих тільки зверху від Господа Бога, і нам було спрезентовано для нашого нового офісу, завтра, до речі, Юрія, ми там зустрінемося всі, оця ікона. І от, і оце,
Я Змієборця. Угу.
Юрія Борис.
так, і оце, що там є внизу,
Переможемо.
переможене.
Дійсно, що я Юрій
Але воно дуже з висоти летіло, щоб впасти на низ. Так що,
Георгій Побідоносець разом вже з Арханом Михаїлом, який Архан Михаїлом нам допомогав на Майдані, тому що ми вже разом два святі і їхні
так, він був там. І оця ікона ми на почесному місці повісимо в нашому офісі нескорених.
сили допоможуть нам.
І з неї, помолившись, ми почнемо свою роботу. Я думаю, він нам допоможе. І от там, що лежать внизу, вони дуже високо були. Але впали отут.
Низько.
Ну от зараз ж перша ваша задача зараз з чим боротися?
От це моя думка.
От в чому зараз бачите найбільше зло?
Ви знаєте, що?
Олександр, я передам слово.
Ну, ну дивіться, я, я скажу о, таку річ.
А,
Ну, е, зрозуміло, що зараз ті задуми, які є, ті ідеї, які потрібні для того, щоб та справедливість восторжествувала в Україні, вони не на часі, тому що є агресія, і багато наших хлопців зараз в Одесі, Готувалися, я був у Києві вівторок, в минулий вівторок, і були хлопці з Одеси, які там організовували з Київського Майдану блокпости в Одесі, вони тримають, і ми з ними обговорили, кілька хлопців наші поїхали туди їм допомогу.
Угу.
Також деякі ресурси були передані їм там. Дуже переживав, коли побачив ті кадри з Одеси, та чи, чи не пострадали мої хлопці.
Трагічні, трагічні, жахливі події пережила Одеса.
Слава Богу, всі живі, здорові, брали участь в тих там акціях. І тобто зараз є зовнішній агресор, і ми не можемо зараз робити ті речі на місці, займатися чисткою тут на місцях. Але тим не менше, хто би мене ще раз не переконав, ми сьогодні започатковуємо, не хочу зараз анонсувати, це пізніше буде сказано, найближчі, найближчі кілька днів буде у Львівській області. Всі чиновники, призначені урядом Януковичем, залізниця, аеропорт, газ, нафта, пошта, ліс, всі, які призначав Янукович.
Угу.
Янукович немає в країні, ті хлопці в Львівській області працюють. Львівська область має бути кришталево чистою. І нехай мені хтось скаже, що не треба займатися зараз чисткою на Львівщині, бо там в Одесі чи в Харкові москаль. Та ні, хлопці. Ті хлопці мають піти і мають на їхнім піти місці тут патріоти в Львівській області, вони повинні працювати. А ми, бійці, будемо в той час битися на східному кордоні з зовнішнім агресором. Але тим не менше, чистка в Львівській області має пройти безперечно, і то найближчим часом. Тобто одним з напрямків тих, що ми будемо допомагати нашим хлопцям, які вже мають силу, і там, що поїхали в Одесу, зараз стоять, в Херсоні вони стоять, в Києві Майдані хлопці наші стоять. Будемо з ними контактувати, допомагати їм звідти організовувати допомогу туди, тому що на Майдані зараз дуже важко, немає ні продуктів харчування, нічого, також тим треба займатися, щоб направляти звідти туди щось. Але тим не менше, на місці ми повинні робити ті речі, які від нас чекає суспільство. Львівська область має стати показником, що ми тут навели порядок. От так сталося, що всі хлопці наші активні, нормальні, всі поїхали, воюють в Києві, воюють в Харкові, там, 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 а на місцях ті самі чиновники. Далі кожна посада купляється. Вибачте, або я, або я не зрозумію тому життю нічого, або, або розумію все і роблю правильні кроки, і повинно щось зміняти. Тому найближчим часом наша організація в, разом з іншими громадськими організаціями активними у Львівській області ми займемося тим питаннями, що будемо вимагати центральної влади позвільняти всіх керівників, які були призначені за Януковича. Це найближчим часом буде зроблено.
Як ситуація довкола Одеси, тому що ми знаємо, які трагічні дні зараз пережила Одеса. І ми бачили вчора цей великий мітинг за єдину Україну ввечері. Одесити, мені здається, дуже налякані, що вони можуть повторити долю Криму. От є якісь такі особливі тривоги в одеситів. І зараз там є велика підтримка українців. Як, як ви оцінюєте саме ці дії?
От бачите, я ще пару секунд скажу. От вівторок у нас була дуже велика суперечка в Києві, тому що були одесити, були хлопці Київський автомайдан і були наші структури львівські.
Угу.
Така була невеличка нарада.
Угу.
І вони, от хлопці Київський автомайдан, нас за кіняків переконав, що ми їхали в Одесу, допомагали їм утримувати блокпости.
Угу.
Я, в принципі, не проти був, але кажу, хлопці, я не можу ризикувати своїми хлопцями, бо кажу, ще є організовані групи далі, активістів у Києві. Я не хочу ризикувати хлопцями, вже не говорю, що там матеріально треба їх підтримувати. Але стоїть питання в тому, що Одеса має сама собі, ну, Київ нам допомагав. Ми, ми приїхали допомогти Київ. Київ піднявся, ми помінялися ситуацію в країні. Але Одеса, вона якась була інертна, тому де шкода було посилати хлопців. Але дуже приємно здивувався, що Одеса стала політичною. І Одеса тоді дійсно треба їхати допомагати їм. Тому не то, що я закликаю зараз всіх їхати туди, бо це кожен має зрозуміти сам, що він ризикує своїм життям, своїм здоров'ям. І, але якщо Одеса прокинулася, і одесити зараз переживають, і вони хочуть бути в єдиній Україні, то наша свята місія західних українців приїхати туди і допомогти їм, бути разом з ними. Тобто я переконаний, треба бути там, на сході, на півдні.
Пане Ростиславе, які ваші рефлексії? Майданівці рук не складають, так? Ми бачимо, що вони тільки оклигали, трохи виздоровіли і вже знову хочуть у бій захищати Україну. Власне, як, як ви гадаєте, яка перспектива того, що, можливо, в майбутньому майданівці прийдуть до влади і сформують цю нову якусь політичну культуру в Україні? Ті люди, які стояли в Києві стільки місяців.
Ну, безперечно, безперечно, дякую за запитання. <clears throat> Ми ж бачимо, от навіть тут в студії, що це є люди нескорені, це є люди з світлими думками, з чистими руками, з хорошими помислами на, на е, перебудову, як зараз модно це, цей вислів, на повне перезавантаження влади. Повне це воно повинно бути не тільки в Києві, а й на містах. Від селища, району, області і так аж до Києва. І по всій Україні. Це не значить, що огульно треба е, звільняти всіх. Але оцей, значить, метод люстрації повинен пройти кожний чиновник і на місцях, і в столиці. От, е, тому, звичайно, тут треба, можна дещо так чуть-чуть опонувати пану Олександру, що <clears throat> не можна теж набирати тільки за політичними поглядами на посади, повинні бути фахівці в першу чергу.
Так, обов'язково.
Але, звичайно, фахівці-патріоти. Не ті фахівці, які раніше здирали в податковій, скажімо, чи в прокуратурі, чи в міліції кошти різними способами і підживлювали. Ми знаємо, що валізи з доларами корупціонери та відвозили все в Київ, це все йшло по е, цій драбинці ієрархічній.
Корупціонери.
Ось, е, звичайно, що це треба зламати цю ситуацію, тому що е, ми, так, і, і привести, звичайно, звичайно, так.
І привести до влади нових людей. Ми, на жаль, мусимо закінчувати. Я буду дякувати вам, що ви прийшли до нас на ефір. Глядачам нагадаю, це була програма «В об'єктиві». Ми говорили про долю майданівців після Революції Гідності, про те, якою Україна має бути, за що боролися ці довгі місяці і продовжуємо боротися далі. З вами була Ярина Матвіїв. На все добре.
До побачення.